Ми відтворюємо психологічний експеримент про сприйняття дискомфорту. Це відро з холодною водою.
Так.
Ви занурите руку у воду і триматимете її там певний час, але ми не скажемо скільки. Ось тут можна оцінити дискомфорт за цією шкалою. Якщо відчуєте себе в агонії і захочете забрати руку, просто викрутіть на максимум.
Ага.
О, Господи.
Так, я не відчуваю пальців.
Щипає.
Боляче.
Холодно.
Боляче.
Німіє.
Німіє?
Німіє.
Болить?
Боляче.
Болить.
Не можу тримати.
Оскільки у вас дві руки, будемо робити це тричі. Я відтворюю експеримент, який вперше провели Деніел Канеман і Барбара Фредріксон у дев'яносто третьому. Як і в оригінальному експерименті, я сказав учасникам, що ми досліджуємо різницю у сприйнятті болю домінуючою і недомінуючою рукою. Гадаю, ви правша.
Так, я правша.
Добре, але насправді це не справжня мета експерименту.
Лівою?
Саме так.
Холодно.
Ми почали аж до зап'ястя. Чудово. І які у вас відчуття?
Холодно, дуже.
У певний момент, наче ловить судома.
І німіє, і поколює.
Стає все холодніше і холодніше, так?
Половині учасників було випадковим чином призначено використовувати спочатку ліву руку, іншій половині праву. Вони в режимі реального часу вказували, наскільки сильний дискомфорт вони відчувають.
Стає дедалі гірше.
Досить холодно. Я б не дуже хотів це робити надто довго. Добре?
Звісно, на завершення я попросив їх витягнути руку і дати загальну оцінку отриманому досвіду.
Близько семи.
Так?
Так, я б не хотів у цьому плавати.
Ні.
Три.
Сім.
Шість.
Потім вони зробили п'ятнадцятихвилинну перерву і повернулися, щоб занурити іншу руку.
Я не можу втримати її, ні.
Мабуть, дуже холодно.
Так.
Гадаю, я ще хвилину витримаю.
А якщо годину?
Ні.
Цього разу наче хтось вжалив.
Здається, що я не відчуваю своєї руки, таке відчуття.
То це добре чи погано?
Звичайно, погано. <laughs>
<laughs> Що відчули?
Було набагато гірше, ніж з правою рукою.
Але учасники не знали, що ці два експерименти відрізнялися. Починалися вони однаково. Одну руку занурювали у воду температурою чотирнадцять градусів за Цельсієм на шістдесят секунд. І на цьому одне з випробувань завершувалось. А інше випробування тривало додаткових тридцять секунд, і за цей час температура води трохи підвищувалась до п'ятнадцяти градусів за Цельсієм.
Я тримаю руку довше, ніж минулого разу? Здається, що так.
Е, підвищення температури зменшило дискомфорт.
Здається, вода стає трохи теплішою.
Це, маб...
Це зменшує дискомфорт.
Але все одно було некомфортно. Це не та річ, якою хочеться займатися годинами.
Ні, чесно, я б краще відкинувся.
Хе-хе.
Ми випадковим чином визначали, чи було довге випробування першим чи другим, і чи було воно з лівою чи правою рукою. Фінальне запитання звучало так. Якби я попросив вас повторити один з цих двох експериментів, який би ви обрали?
Напевно, лівою рукою. Так, так.
Ви б знову повторили перший.
Гадаю, так.
Гадаю, що другий правою рукою.
М, перший. Правою рукою.
Я виберу перший.
Перший.
Так.
У нашому невеликому дослідженні семеро з дванадцяти осіб сказали, що хотіли би повторити довший експеримент. У дослідженні Канемана і Фредріксона ця перевага була ще сильнішою. Майже сімдесят відсотків учасників віддали перевагу довшому експерименту. Це той експеримент, під час якого вони в режимі реального часу вказували, що він був болючим протягом тривалішого часу. Обидва експерименти тривали однаково шістдесят секунд при температурі чотирнадцять градусів за Цельсієм. У тривалішому тесті додавалися додаткові тридцять секунд, а вода нагрівалася лише на один градус. Це все одно було некомфортно і на п'ятдесят відсотків довше, але більшість людей надали перевагу саме цьому експерименту. Один з учасників оригінального дослідження, після того, як відповів, що волів би повторити довше випробування, пробурмотів: «Мій вибір, здається, не має особливого сенсу». Перший експеримент був на тридцять секунд довшим.
Так, гаразд.
Ви довше терпіли дискомфорт.
Так.
Але під кінець дискомфорт трохи зменшився. Додатковий час – це не весело. Не схоже, що ви такі: «О, чудово, хочу ще». Якби я запитав, який експеримент ви би пройшли ще раз, ви б сказали перший.
Гадаю, перший. Так.
І це той, який викликає триваліший дискомфорт.
Так.
Як би важко це не було зрозуміти, але за певних обставин, мабуть, люди віддають перевагу більшому болю, а не меншому. Але чому так відбувається? Щоб з'ясувати це, Фредріксон і Канеман провели повторне дослідження, в якому показали студентам старших курсів короткі та довгі версії приємних і неприємних відеороликів. Серед приємних відео було цуценя, що грається з квіткою, та хвилі, що хлюпочуться на пляжі. А неприємні відео – це наслідки Хірошіми та медичний ролик про ампутацію кінцівки. Після перегляду відео студентів попросили оцінити свій досвід. Вони встановили, що тривалість відео дуже мало впливає на ретроспективну оцінку – позитивну чи негативну. Канеман та його колеги припускають, що це пов'язано принаймні частково з двома різними підходами до сприйняття світу. У даний момент я теперішнє переживає все безпосередньо, а згодом я минуле оцінює цей досвід. Якщо ви проходите через щось неприємне і хтось пропонує вам зупинитися, ваше «я теперішнє» швидше за все прийме цю пропозицію. Але для «я минулого» тривалість пережитого, здається, має набагато менше значення.
Це називається нехтуванням тривалістю. Дослідження дві тисячі восьмого року показало, що тривалість відпустки не має жодного впливу на те, наскільки позитивною вона запам'яталася. Тож, якщо тривалість досвіду не впливає на ваш спогад про нього, то що впливає? Відповіддю є ключові моменти, особливо ті, що викликають найсильнішу емоційну реакцію. Як писав письменник Мілан Кундера, пам'ять створює не фільми, а фотографії. І ці фотографії зазвичай фіксують найяскравіші, найважливіші моменти пережитого. Найрадісніші, найсмішніші, найболючіші, найстрашніші моменти в житті – це ті, які запам'ятовуються, і тому вони представляють досвід в цілому. Це версія евристики репрезентативності, терміну, запровадженого Даніелом Канеманом та Амосом Тверскі у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Вони досліджували, як люди сприймають ймовірності. Розглянемо сім'ю з шістьма дітьми. Ймовірніше, що вони народилися в такому порядку: хлопчик, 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 дівчинка, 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 чи дівчинка, хлопчик, хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Більшість учасників вважали перший варіант значно менш ймовірним, але насправді обидва варіанти однаково ймовірні, але хлопчик, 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 дівчинка, дівчинка, дівчинка здається менш ймовірним, бо він менш випадковий. Тобто люди мають ментальну модель випадковості, і перший варіант просто не вписується в цю модель. Ми весь час покладаємося на репрезентативність як на ментальний ярлик, але іноді це може збити нас зі шляху. Один з відомих прикладів, розроблений Канеманом і Тверскі, відомий як проблема Лінди. Лінді тридцять один рік, вона незаміжня, відверта і дуже кмітлива. За фахом вона філософ. Будучи студенткою, вона глибоко переймалася питаннями дискримінації та соціальної справедливості, а також брала участь в антиядерних демонстраціях. То що з цього більш ймовірно? Лінда – працівниця банку чи працівниця банку та активна учасниця феміністичного руху? Більшість людей, яким ставлять це запитання, дають другу відповідь, що цілком логічно, адже характеристика Лінди відповідає нашій ментальній моделі феміністки. Але з математичної точки зору більш ймовірно, що вона просто працівниця банку, тому що феміністична працівниця банку – це лише частина банківських працівниць. Усі банківські працівниці-феміністки за визначенням є працівниками банку. Стівен Джей Голд сказав: «Я знаю, що кон'єктивне твердження найменш ймовірне, але маленький гомункул у моїй голові продовжує підстрибувати і кричати до мене, але ж вона не може бути просто працівницею банку, прочитай характеристику».
Справа в тім, що евристика репрезентативності, як і багато інших евристик, полягає у тому, що ми піддаємось їй, навіть якщо усвідомлюємо це. Тобто технічно баклажани, огірки та авокадо – це ягоди. Але оскільки вони не такі маленькі та солодкі, як полуниця чи лохина, ми не вважаємо їх ягодами. Баклажан не відповідає моєму упередженому уявленню про ягоду. Тому, хоча я знаю, що технічно це ягода, я продовжую називати його овочем. Адже головна особливість баклажанів полягає в тому, що я готую їх як овочі. Окрім того, як це не прикро, полуниця не є ягодою. Ботаніка заплутана. Отже, евристика репрезентативності пояснює, чому ми вважаємо, що Лінда скоріше феміністична працівниця банку, ніж просто банківська працівниця, і чому я не можу змусити себе назвати баклажан ягодою. А репрезентативність – це те, як кульмінаційні моменти нашого минулого стають відображенням усього досвіду. Але це не єдине, що впливає на наше сприйняття минулого. Наш мозок краще запам'ятовує і, відповідно, надає більшого значення нещодавнім подіям. Це називається ефект нещодавності. Якби ви перерахували усі страви, які ви їли протягом останнього тижня, вам було б легше пригадати останні з них. Ось чому те, як закінчується досвід, відіграє величезну роль у тому, як він запам'ятовується. От скільки людей зараз передивляються «Гру престолів», наприклад, у порівнянні з «Пуститися берега». Останній сезон «Гри престолів» був настільки жахливим, що я не думаю, що коли-небудь дивитимусь його знову. Кінець зіпсував усе моє враження про серіал. І, схоже, це також стосується оцінювання якості життя. У дослідженні дві тисячі першого року вчені розповіли вигадану історію про Джен, незаміжню жінку, яка не має дітей, надзвичайно щаслива, у неї є робота, яка їй подобається, багато близьких друзів, вона їздить у відпустку і має багато цікавих захоплень. Аж раптом у віці тридцяти років її збиває автівка, і вона безболісно та миттєво помирає. Якщо взяти життя Джен загалом, наскільки бажаним, на вашу думку, воно було? Іншій половині учасників дослідники розповіли ту саму історію про Джен, але додали до її життя ще п'ять років. Років, які були хорошими, але, можливо, не такими прекрасними, як перші тридцять. Потім вони поставили те саме запитання: якщо взяти життя Джен загалом, наскільки бажаним, на вашу думку, воно було? І вони виявили, що люди оцінили довше життя Джен як менш бажане. Прожиті додаткові п'ять хороших, але не чудових років фактично знизили загальну оцінку якості її життя. Кінець має значення. Вони відтворили цю ж історію з Джен, яка дожила до шістдесяти років і на противагу до шістдесяти п'яти, і результати були такі ж самі. Якщо до дуже щасливого життя додати трохи хороших років, це не покращить його, а навпаки знизить сприйняття якості цього життя.
Отже, коли ви тримаєте руку у відрі з холодною водою, ваше загальне враження від цього зводиться до двох речей – кульмінації та завершення. О, так! Це боляче! Не віриться, що люди стояли перед нами і були такими непохитними. В обох експериментах руку тримали в чотирнадцятиградусній воді протягом однакової тривалості, тож, ймовірно, вони створили однаковий пік дискомфорту. Але триваліший експеримент закінчився краще. Дискомфорт відступає. Тобто все ще неприємно, але вже не настільки неприємно. Додавши трохи менш дискомфортних тридцять секунд, Канеман і Фредріксон змогли обдурити учасників, щоб ті запам'ятали досвід з більшою прихильністю. Очевидно, що це поганий вибір для «я теперішнього», але хороший для «я минулого». Це може здатися дрібним трюком, але насправді це має величезне значення для нашого життя. Наприклад, якщо ми позитивніше запам'ятаємо медичну процедуру, як візит до стоматолога чи обстеження, ми з більшою ймовірністю зробимо її знову, а це покращить довгострокові результати для здоров'я. Наприкінці своєї статті у дев'яносто третьому Канеман і Фредеріксон запитують, чи дозволять лікареві додати інтервал зменшення болю після завершення медичної процедури, якщо єдина перевага полягає у тому, що пацієнти збережуть більш сприятливі спогади про неї. У дві тисячі третьому Канеман саме так і зробив. Разом з колегами він провів дослідження за участі шістсот вісімдесяти двох пацієнтів, які проходили колоноскопію. Половина з них пройшла звичайну процедуру. Інша половина мала додаткові три хвилини після завершення процедури, коли колоноскоп залишався всередині, але не рухався. Це було неприємно, але менш болісно, ніж решта процедури. Пацієнти, які пережили додаткові три хвилини дискомфорту в кінці, оцінили весь досвід приблизно на десять відсотків менш неприємним. Вони також були більш схильні повернутися на наступне обстеження. Правило кульмінації та завершення також використовується для покращення взаємодії з клієнтом. Прикладом є дешеві ходоги на виході з Ікеа. Позитивний досвід від дешевого смачного ходога чи морозива покращує спогади від покупок загалом. Це як лікар дає льодяник дитині після медичного огляду. Розуміння того, як мозок створює спогади, дає нам змогу створювати кращі спогади для себе. Якщо ви хочете більше бігати, не варто наприкінці бігу виснажливо бігти під гору. Натомість, можливо, пройдіться спокійною, розслабляючою ходою, розмовляючи з другом або слухаючи улюблену музику. Хочете покращити свої спогади про подорож? Не так важливо зробити її довшою, як наповнити її цікавими та новими враженнями. Подбайте про те, щоб отримати максимум вражень, а також завершити її чимось приємним. Звільняєтесь з роботи і хочете, щоб люди згадували вас незлим тихим словом, тоді постарайтесь бути особливо люб'язними протягом останніх кількох тижнів. Щоб створити кращі спогади, ви повинні оптимізувати кульмінацію та завершення.
Отже, найкращий спосіб завершити відео – це, мабуть, корисний меседж. Або ж, чому б не кадри милого песика, що грається з квітами? Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Але це після того, як задонатите на зе ес у. Дякую.